Громада до нового опалювального сезону готова. Комунальники, працівники теплопостачальних підприємств, газовики та ДТЕК відзвітували очільнику міста. Врятувати життя за двадцять секунд. Масштабна подія відбулася у Кам'янському. Чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту. У музеї історії міста проходить традиційна виставка дитячої творчості «Казак Мамай та його пісня». Цього року на широкий загал представили двісті п'ятдесят шість робіт. Кращі урочисто отримали відзнаки. Підсумковий випуск новин за минулі сім днів до вашої уваги. З вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Громада до нового опалювального сезону готова. Комунальники, працівники теплопостачальних підприємств, газовики та ДТЕК відзвітували очільнику міста про закінчення технічних робіт щодо підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Детальніше далі.
На сто відсотків готові до подачі тепла житловий фонд та об'єкти соціальної сфери, лікарні, школи та садочки. Посилено роботу аварійної та диспетчерської служб. Теплопостачальні підприємства закінчили підготовчі заходи. Запустять тепло одразу після зниження добової температури.
Технічно на сто відсотків готова до початку опалювального сезону. Зараз проводиться заповнення теплоносія зм'якшеною водою. Після того, як протягом трьох діб температура навколишнього середовища буде нижче плюс вісім градусів по Цельсію, та згідно рішення Кам'янської міської ради, ми готові до включення.
Житлово-комунальні негаразди та сусідські непорозуміння у гуртожитку, безпечний перехід для школярів та узаконене паркувальне місце, кажани у димоході та чимало звернень за матеріальною допомогою. Розв'язував питання кам'янчан під час чергового прийому очільник міста.
На прийомі, окрім міського голови, його заступники, представники соціального захисту, керівництво департаменту Ж К Г та управління охорони здоров'я і транспорту, аби одразу опрацювати питання та вирішити проблему заявника.
Те питання, з яким я звернулася, воно нагальне, нагальне саме для пересування на інвалідному візку. Андрій Леонідович, коли до нього попадаєш, то він дуже оперативно все вирішує. Тому я задоволена, швидко, швидко.
Я звернулася за допомогою, дрова мені треба. Дуже дякую меру, дуже дружелюбно, спокійно і мені, мені дуже приємно.
У мене захворіла мама, ми потребуємо допомоги на лікування. Сказав, допоможемо, вирішимо.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань.
Сьогодні я проводив особистий прийом громадян. Люди зверталися з різних питань: це і житлово-комунальне господарство, і соціальне питання, і надання матеріальної допомоги. Кожне питання я завжди особисто тримаю на контролі. Найближчим часом всі ці питання будуть вирішені.
Впорядковане та чисте за будь-яких умов. Благоустрій та санітарний стан Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду під керівництвом очільника міста. Результати роботи комунальних служб оглянули на центральних вулицях та у спальних районах, на проїжджих частинах, у скверах та дворах кам'янчан.
На звернення мешканців наводять лад на ділянці між вулицями Сірка та восьмого березня. Тут прибрали зарості та сміття, засипали покинуті льохи та вирівняли територію. Робітники оновлюють зливоприймальні камери та точки побутових відходів. По вулиці дев'ятого травня монтують нову зупинку для мешканців, а по проспекту Свободи встановлюють паркан навколо дитячого майданчика. Також комунальники вже розпочали прибирання опалого листя, аби до настання холодів місто мало охайний вигляд.
Робимо все для того, щоб в цей складний, тяжкий для країни час слідкувати за нашим містом, щоб воно було впорядковане, щоб воно було благоустроєним. Допомагаємо нашим військовим і слідкуємо за те, щоб місто було в нормальному, охайному стані.
Перелізти через паркан, піднятись на четвертий поверх, погасити полум'я і врятувати життя. Ледь не щодня такі завдання стоять перед фахівцями служби порятунку. Але цього разу це лише реконструкція надзвичайних ситуацій на змаганнях. Масштабна подія відбулась у Кам'янському. Чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Йосиповича Ківеренка. Організаторами виступили управління Д С Н С України у Дніпропетровській області та обласна громадська організація Федерація пожежно-прикладного спорту.
З початку війни це вже друге змагання пожежних у нашому місті. Попередні роки масштабні збори проводились у різних куточках області. Захід розпочали з урочистостей та вшануванням загиблих воїнів хвилиною мовчання.
В програмі у нас буде декілька видів змагань, приймають участь як чоловіки, так і жінки, оскільки в нашій службі гендерна рівність і функції виконують як і чоловіча, так і жіноча стать. А команди приїхали з усієї області Дніпропетровської, з усіх наших державних пожежно-рятувальних загонів, які розташовані на території Дніпропетровської області. Це дев'ять команд.
На нинішніх змаганнях було представлено дев'ять збірних команд. Згідно з правилами, в кожній команді має бути одна жінка. Разом з рятувальниками Кам'янського виступала Анжеліка. На її досвіді багато років роботи фармацевтом у місті Бахмут. До змагань долучилась, аби подолати нове випробування.
Саме з цього виду спорту спершу, а так ні. В теніс їздила, по біатлону їздила і з кульової стрільби. Це нове, це для мене зовсім все нове.
Головне ж протистояння відбувалося серед чоловіків за чотирма вправами. Найзапекліша боротьба проходила на дистанції, де треба було на час подолати відстань із перешкодою у вигляді стіни, після розгорнути пожежне знаряддя і при цьому пробігти по дошці.
Можна би було, звісно, і лучше, ну, якби довольний, да, результатом. Так як рік взагалі нічим не займалися, то трошки упали результати, в тому році були лучше. У мене краще вийшла стометрова смуга з перешкодами.
Покраще було. Трошки хуже пробіжав, ніж в тому році. В тому році пробіжав намного лучше. Тренуватись, тренуватись і тільки побіда.
Учасники змагань із практикою знайомі не лише завдяки пожежно-прикладному спорту. Вони професійні ДСНСники, які щодня рятують людей і ліквідовують наслідки обстрілів збройної агресії Російської Федерації. Дякуємо, герої без зброї.
У музеї історії міста проходить традиційна виставка дитячої творчості «Козак Мамай та його пісня». Цього року на широкий загал представили двісті п'ятдесят шість робіт, присвячених яскравому етносимволу української культури. Незважаючи на юний вік авторів, виставка вийшла глибока та цікава, запевняють мої колеги, які вже побували на відкритті. З роботами митців познайомився і міський голова Кам'янського. Які таланти у наших дітей, пропонуємо побачити і вам.
Зображеннями козака Мамая, як оберегом чи іконою, українці увінчували двері та вікна, малювали Мамая на полотнах і на стінах хат, на кахлях і скринях та навіть на липових вуликах. Учасники цьогорічного конкурсу втілювали образ козака у жанрі малюнку, паперопластики, витинанки, скульптури та ужиткового мистецтва.
Кожна робота – це окрема історія, і вони вражають своїм, своєю талановитістю, вражають технікою виконання, майстерністю. В першу чергу хочу всім подякувати за участь у цьому конкурсі. Приємно дуже, що конкурс проводиться під патронатом міського голови, і також нас підтримала громадська організація «Бджола».
Цьогоріч до участі в конкурсі долучилися діти з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Запоріжжя та Судової Вишні Львівської області. Усього сто дев'яносто чотири учасники.
Хочу привітати всіх учасників конкурсу, подякувати за те, що в такий скрутний для країни час ви знаходите собі сили і натхнення займатися творчістю, за те, що вивчаєте нашу історію, історію рідного краю, історію України, історію українського козацтва. Сьогодні нащадки наших козаків боронять нашу країну від ворога. Завдяки їм ви можете займатися творчістю, місто може працювати.
Велика вдячність всім, хто знаходить час приходити на виставки, знаходить час надавати свої роботи. І всі разом ми підтримуємо розвиток української такої культури і творчості у нашій громаді.
Так, за розвиток культури та перемогу у конкурсі нагороду отримала Поліна Кукушкіна за її унікальні роботи по склу.
Ми робили розпис по склу, розписували декоративний розпис, наносили, придумували, да, гарний орнамент, ми розробляли, да, композицію, кольори розкладали. У нас вийшло дві гарних роботи чудові. У Полінки це перше нагородження. Нам дуже подобається і ми задоволені. Виставка супер.
На експозиції представлена і робота Андрійка. Хлопчик вигадав власного персонажа Бандеро Кота та малює про нього пригодницькі комікси. Шеврон з унікальним персонажем він подарував і міському голові.
Я люблю котиків і люблю грати в PlayStation. І ось так з'явився власного мультяшного персонажа. Коли почалася війна, то вороги почали нас називати бандерівцями.
То і мій кіт подарував ім'я Бандеро Кіт.
Мамаї на виставці є дійсно втіленням українського космосу, додає символізму і велика витинанка, що її робили у сімох учні сорок четвертого ліцею, і яка уособлює древо життя як поєднання минулого, сучасного та майбутнього.
Ми дуже полюбляємо конкурси музею, які проводить «Зима чарівниця», «Козак Мамай», бо це такі виставки, які, ну, дітям цікаво, розумієте, уявляти себе, створювати таке враження і образу Козак Мамай. Творчість – це арт-терапія і в наш сучасний час, і вона надихає і дає комусь реалізацію, комусь задоволення, а комусь натхнення робити оплески художникам, які створюють роботи.
Картини дітей вражають не лише колоритом та технікою виконання, але і глибоким поглядом на минуле та сучасне. Кожна робота віддзеркалює дитяче бачення козацтва, мрії про великі перемоги та відчуття болісної реальності українського сьогодення.
В цій роботі показано якби орнамент український, як вишиванки, і на передньому плані козак з мечем якби захищає нашу культуру, нашу індивідуальність. І для мене це не просто козак Мамай як слово або символ, це як герой, як і наші зараз захисники захищають Україну, так і він раніше колись захищав її.
Кажуть, що коли Мамай стане, світ навколо впаде. У дві тисячі чотирнадцятому нащадки козаків повстали та переломили хід історії. Наразі сучасні Мамаї виборюють перемогу, а українське гасло «Слава героям, що протистоять злу» наразі знає увесь світ.
Минулого тижня на базі ес ка «Прометей» пройшов двадцять третій всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців «Кубок Прометея дві тисячі двадцять три». Організаторами заходу стали Лілія та Віталій Жосан при підтримці міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Більше про захід розкажуть мої колеги.
У турнірі взяли участь тридцять три танцювальні клуби з різних міст України: Дніпро, Верхньодніпровськ, Кривий Ріг, Павлоград, Запоріжжя, Кременчук, Маріуполь, Новомосковськ, Полтава, Тернівка та Кам'янське. Привітати та підтримати учасників змагань на відкриття турніру завітав міський голова Андрій Білоусов.
Хочу привітати всіх спортсменів, які приїхали з інших міст і регіонів. Ми завжди раді вітати вас в нашому місті. В першу чергу хочу від нас у всіх ще раз подякувати Збройним силам, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи.
Змагання відбувалися протягом усього дня. Учасників багато – чотириста двадцять п'ять пар і соло. Наше місто представляли п'ять клубів – «Шарм», «Лілея», «Престиж», «Синергія» та «Сокол». Оцінювали спортсменів понад сорок суддів.
Сьогодні контингент дуже різний і багато учасників як солісток, так і пар. Що вражає, що всі були підготовлені дуже з цікавими хореографіями, гарно танцюючі, і конкуренція дуже висока.
Пара Софія та Ярослав представляла клуб «Лілея» та зайняла два перших місця у категоріях «Молодь один С стандарт» та «Молодь плюс дорослі фрістайл».
Танці в мене визивають дуже яркі емоції, вони розроблюють в мене жіночність, витривалість, емоційність, і мені дуже подобається займатися танцями. Це дуже добре для підтримки форми.
Леді Формейшн – новий напрямок у латиноамериканських танцях, який допомагає дівчаткам повністю реалізувати свої танцювальні таланти навіть без партнера. Так, дівчата з Дніпра, які представляли клуб «Гармонія», зайняли перше місце в цьому напрямку.
Ми дуже щасливі, ми дуже раді, що ми зайняли перше місце. Ми дуже старалися для цього, дуже багато працювали. Ми дуже дякуємо суддям за цю оцінку. Ми будемо старатися найдалі. І дуже дякуємо за таке свято для нас під час війни.
А наостанок поговоримо про нагальне. Як не втратити розум? Минулого тижня відзначили Всесвітній день психічного здоров'я. Більше ніж півтора роки повномасштабної війни, в умовах якої перебуває наша країна, негативно вплинули на психічне здоров'я українців. Чому важливо, щоб увага до психічного здоров'я стала нормою та як його покращити, дізнавалися наші кореспонденти.
За словами психологів, двадцять два з половиною відсотки українського населення, яке постраждало від повномасштабної війни, потребуватиме додаткової допомоги по зниженню стресу, тоді як тринадцять відсотків потребуватимуть фахової психологічної та психіатричної допомоги. У таких реаліях увага до психологічного здоров'я українців як ніколи на часі. Ментальне та психічне здоров'я відображає стан благополуччя, у якому людина здатна гармонійно жити, виконувати свої соціальні ролі, займатися професійною діяльністю із врахуванням творчого елементу. Такий феномен зв'язку психічного, ментального і творчого, за словами психологині Людмили Єхалової, зараз напрочуд актуальний.
І цей варіант того, що ми проживаємо з деякою мірою творчості, це також уже про те, що людина, в принципі, адаптувалася і ментально здорова в напрямку того, що вона може пережити воєнні дії, вона може пережити війну, вона може війти в поствоєнний період максимально збережено.
Війна є ключовим фактором впливу на психічне здоров'я. Занадто довга та жорстока для сьогодення, вона вимагає від нас постійної санації та відновлення ресурсів.
Ми можемо облаштовувати свій побут, на побут, навіть якщо ми на новому місці. Це і про якусь регулярність, тобто це про те, що є режими, є традиції. В нашій родині от ми робимо це так, от ми робимо це так. Це і про те, що ми, в принципі, намагаємося бути соціально активними.
Це і про те, що ми даємо собі час на відпочинок, а саме на сон.
А ще психологиня наголошує бути обережними з поширеною тезою, що військовим на передовій погано, тож ми також не маємо права на приємні життєві моменти.
Хлопці там точно на передовій не для того, щоб ми тут не спали, а навпаки. Так? Тобто дозволити собі спати, дозволити собі відновлюватися, дозувати, якщо не сила, медіапростір в нашому житті. Якщо це все підкріплено певною регулярністю, певним алгоритмом, певною такою традицією своєрідною, то, в принципі, і ментальне здоров'я буде збережене.
Дозволяють собі маленькі життєві радості і кам'янчани. Комусь психологічно стає легше після купівлі нового одягу, хто щасливий від часу, проведеного з рідними, а дехто від простої чашки запашної кави.
Головне, якось, мені здається, з родиною провести якийсь час. Сьогодні ми час з невісткою провели за покупками, настрій піднявся. А дома чекає онука малесенька, теж настрій підіймається, з нею погратися.
Питаємося якось відволіктися від цього всієї цієї ситуації. Читаємо, гуляємо, працюємо.
Просто полежать, отдохнуть, ничего не слушать, не смотреть, вот просто в тишине.
Да.
Это многое даст.
Блогерка Катерина, наприклад, позитивно себе налаштовує, постійно пізнає нове та фільтрує оточення, не допускаючи емоційно негативних людей в життя.
Я доповнюю е, людей, е, намагаюся своєю посмішкою донести, що е, все в житті е, вирішується. І я бажаю, щоб у нас все було добре, все буде Україна.
До речі, про пізнання нового. Детально та конструктивно про тему психічного здоров'я можна дізнатися на сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», створеної за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ця програма має на меті допомогти українцям знайти джерело сили, але головне – це розуміння, що піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного з нас.
Це всі сюжети підсумкового випуску за минулий тиждень. Готуємося до холодів, налаштовуємося на продуктивну роботу та підтримуємо тих, кому потрібна наша допомога. Бережіть себе, все подолаємо.